Доброго дня. Постійна комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я,спорту, соціального захисту, молодіжної політики. Присутні на комісії депутати Олійник Євгенія Леонідівна, голова комісії, депутат Гришковець Світлана Олександрівна і депутат Чубай Микола Миколайович. Також присутній начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради Микола Миколайович Сова. На порядку денному такі питання. Про затвердження штатного розпису комунального закладу позашкільної освіти Крупецький центр дитячої та юнацької творчості «Креатив» Крупецької сільської ради на 2026 рік. Про встановлення щомісячної доплати працівникам закладів дошкільної освіти Крупецької сільської ради та комунального позашкільного навчального закладу Крупецький центр дитячої та юнацької творчості «Креатив» Крупецької сільської ради за роботу в несприятливих умовах на період 2026 року.
Ні, то у нас Росія. З днем народження.
Про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти та у структурних підрозділах закладів загальної середньої освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2026 році.
Хай Бог дай, щоб людина 40 почне хороше. Давай, все, пока.
Про організацію харчування дітей в закладах дошкільної освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2026 році та про надання дозволу на списання нерухомого майна комунального закладу Центру культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області та внесення змін до програми соціального захисту та соціального забезпечення населення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Якісь заперечення, побажання є? Розпочинаємо. Микола Миколайович, ви по порядочку свої питання. Перше, про організацію харчування дітей в закладах шкільної освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2026 році.
Ну, дивіться, шановні члени комісії, рішення продовжується на 26 рік і пропонується зміна в плані, що затвердити з 1 січня 26 року граничну вартість харчування однієї дитини на день За день перебування в закладі дошкільної освіти Крупецької сільської ради для дітей віком від 4 до 6 років 80 гривень, шляхом співфінансування 40 гривень батьки, 40 гривень кошти місцевого бюджету. Також для дітей з непереносимістю глютену та лактози віком від 4 до 6 років в розмірі 110 гривень, це виключно за кошти місцевого бюджету. І для дітей віком 1-4 років у розмірі 70 гривень шляхом співфінансування 35 гривень батьківська плата і 35 кошти місцевого бюджету.
Комісія, Наталія Миколаївна, бігом. Забарі.
Чому розділено 1-4 роки і 4-6 років, так як по вимогах постанови про харчування і по вимогах Держпродспоживслужби має бути відокремлено по вікових категоріях. Так само по віку розділені і в закладах загальної середньої освіти. Зміни стосуються даного проекту рішення тільки виключно у зміні вартості харчування за день у зв'язку із подорожчанням продуктів і з метою виконання постанов про забезпечення належного порядку харчування у закладах дошкільної освіти.
Запитання якісь є? Хто за? Проти? Утримались. Так, друге питання про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти.
Ну, в закладах загальної середньої освіти зміни у проекті рішення є.
Остап.
Вони стосуються чого? Стосуються того, що до переліку осіб, які мають право на безкоштовне харчування, тут є виключно зроблено абсолютно перелік осіб. Це і багатодітні, і члени родин учасників АТО, і всі категорії, і загиблих абсолютно, а також сюди вносяться так само діти з непереносимістю глютену і лактози, з чим ми стикнулися по одному із закладів дошкільної освіти Крупецької громади. Робили зміни до рішення про організацію харчування в закладах дошкільної освіти, а також пропонується збільшити вартість харчування учнів закладів загальної середньої освіти віком від 6 до 14 років, це початкова школа, 55 гривень, 11-14 років, 5-9 класи 60 і 9-11 65 гривень. І є чіткий перелік тих учнів, хто звільняється від плати за харчування. Це і Діти з числа дітей-сиріт, позбавлені батьківського піклування, з особливими освітніми потребами, навчаються в інклюзивних класах з інвалідністю, діти, батьки яких визначені учасниками бойових дій, АТО, ООС, діти з числа ВПО, діти, батьки яких мають посвідчення учасника бойових дій або безпосередньо брали чи беруть участь, або мобілізовані, або несуть службу в зоні проведення активних бойових дій, які загинули або безвісти зникли, діти, що отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій або збройних конфліктів. І є вичерпний перелік документів, який необхідно подавати для того, щоб дитина отримала. А також з 1 січня 2026 року, так як в нас в одному із закладів загальної середньої освіти нашої громади є дошкільний структурний підрозділ, це Митницька гімназія, то тут прописано, що також затвердити вартість харчування в закладах в дошкільних структурних підрозділах таку саму, як є встановлена в закладах дошкільної освіти. Тобто 4-6 років 80 гривень, 40 на 40 і 1-4 70 гривень, 35 на 35. Ну і відповідно вводиться категорія дітей з непереносимістю до глютену та лактози, і їм харчування 110 гривень 4-6 років і 1-4 роки 100 гривень. Тому що вони мають непереносимість до лактози і глютену, навіть в окремій посуді готується їм їсти.
Запитання якісь є? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про встановлення щомісячної доплати.
Ну, це рішення продовжує рішення попередньої Крупецької сільської ради, яке було прийнято з вересня по грудень. І була встановлена доплата працівникам закладів дошкільної освіти в розмірі чистими на руки 1000 гривень, а так 1300 гривень на місяць за напруженість і складні умови праці, так як є працівникам, вчителям закладів загальної середньої освіти. Вона була встановлена в розмірі теж 1000 гривень, а з вересня вже 2600, то тут пропонується 1300 гривень на місяць на 2026 рік. І все.
Запитання якісь є? Немає. Голосуємо. Хто за? Утримались? Проти. І слідуюче питання про затвердження штатного розпису.
Абсолютно нічого не міняється в штатному розписі позашкільного навчального закладу Центр дитячої та юнацької творчості «Креатив». Він просто виноситься, цей проект рішення, для перезатвердження їхнього штатного розпису на наступний рік.
Так.
Запитання якісь є? Немає.
Без змін. Штатний розпис без змін.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. До нас долучилася директор Центру культурних послуг Наталя Миколаївна. Ваше, будь ласка, питання про списання.
Так, про надання дозволу на списання нерухомого майна комунального закладу. Ну, проведено інвентаризацію, вибрані ті матеріально-технічні, та база, яка непридатна для подальшого користування, і загалом просимо надати дозвіл для його списання. Це матеріали, які були, це технічне обладнання, крісла, стільці і так далі, шафи, які ще були передані нам вже в такому стані, тому прийшов час, коли вже потрібно його подати на утилізацію.
Запитання якісь є?
Перелік є.
Немає. Хто за?
Перелік можна ознайомитися.
Проти? Утримались. І наступне питання – це внесення змін до програми соціального захисту та соціального забезпечення населення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Вносяться зміни у плани заходів, найменування заходів – це надання оздоровлення, лікування та відпочинок, комплексної реабілітації учасникам бойових дій, антитерористичної операції, ветеранам війни та членам їх сімей, членам сімей загиблих померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих померлих захисників та захисниць України, в тому числі які здійснили поховання загиблих померлих захисників та захисниць України, в яких немає близьких родичів, членів сімей інших верств населення пільгової категорії Крупецької територіальної громади. Це, простими словами, оздоровлення, скоріше всього, учасників бойових дій. На 2026 рік передбачається 500 тисяч гривень. Ми будемо шукати якісь санаторії, де хоче оздоровитись учасник бойових дій, там заключається договір трьохсторонній: людина, сільська рада і заклад. Ну, то якісь питаннячка є?
Немає.
Хто за? Проти? Утримались. Все, дякую.